Доброго дня вас вітає Полтавщина. У мене знову консервування. Заготівля на зиму. Що у мене сьогодні? Перчик куплений. Це не мій. Червоного перцю тут десь два з половиною кілограма. Ось така мисочка величенька. Ось бачите? Отак. Тепер дві великих моркви на тертушку по-корейськи. Тут е, штук сім, мабуть, таких невеличких цибулин порізала отак пером. Тепер ось так чесночок міленько, дві головки порізала і десь третину е, гіркого перчику порізала. І от, от по такому ось рецепту, по такому ось самому, я так зробила. Отака сама морква з цибулькою, отак само чесничок і е, гіркий перчик. Тільки тут у мене був сперва синенький, таким крупним шматочком, а потім були кабачки. І це все я його робила по одному рецепту. Ось як я буду показувати вам, як я роблю зараз е, лечо, оці перчики. Так я буду пока... так я зробила і кабачки, і синенькі. Зовсім однаково. Ось такий у мене казан. Отакий величенький. Як бачите, тут ось я тільки що робила е, кабачечки. Зараз я їх витягну. От. Мити я його не буду. Тут нічого страшного немає, тільки-тільки упоралася. Як бачите, ще він вологий і ще все свіженьке. Що я роблю? Наливаю олійку. Грамів, може, сто п'ятдесят. Отак. Сюди висипаю цибулю і моркву. Отак. І ставлю, нехай воно трішечки прогріється у олійки. Не засмажиться, не до прозорості, а трішки хай прогріється у олійки. Я тільки-но закрила кабачки, гляньте. У них теж так само морквочка, цибулька, гострий перчик тоді був зелений. І перець є. Якби, щоб ви побачили, що там є ще і перчик. Ось. Теж ось гляньте, крупним шматочком перець.
І зараз буде та сама технологія. А ви подивитесь і зробіть собі. Рецепту у мене немає. У мене немає виміряних продуктів. Це тільки то, що перець куплений. А так було у мене п'ять кабачків. Получилося, ось гляньте, п'ять літрів з половиною. Було е, штук п'ять, мабуть, синеньких. Он гляньте. Одна, один літр, ось другий літр виглядає. Он баночка і ось баночка. Три літри получилося синеньких. Синенькі так само, гляньте. Синенькі, чесничок, цибулька, морква і перчик. Теж великим шматочком. Отак. Я його це все насипаю і куштую. І роблю так, як мені самої подобається. Чуєте, як шкварчить? І от я його прогріваю з усіх сторон, щоб воно нагрілося у олійці. Ось так, цибулька розпалася на такі пера. І я засипаю сюди перець. І в, тій консерв... в тому консервуванні я теж засипала зразу після цибулі перець. Але з кабачками консервація я кидала перець і зразу кабачки. А з синенькими я кинула перець, він прогрівся, а потім я висипала синенькі, бо синенькі найшвидше готуються. Отак, і зараз буду перемішувати, щоб воно гарно прогрілося. Тільки раз перемішаю, я додам зразу гіркий перчик і чесник, і навіть зелень. Усе зразу, хай прогрівається. Раз перемішала, додаю часник, гострий перчик і зелень. Ось так. Перемішаю, і хай воно собі ще трішечки тушиться. Як тільки перчик прогрівся, не зготувався, а прогрівся, так ви його щупаєте, він гаряченький. Заливаємо це все діло томатом. У мене на цей казан, на цей перчик вийшло літр і там менше, ніж половина, ну літр триста, може, отак десь томатику. Я додала отак жменьку солі, я не знаю скільки це, ну може півтори столових ложки чи столова ложка, щось таке. І е, додала е, перцю чорного меленого Отакого. І суміші перців. Потрішечки, ось воно, бачите? Ось. Потрішечки. Отак. Зараз я це все діло перемішаю і нехай воно собі потихесеньку тушиться. Перемішую я свою консервацію дуже часто, раз у хвилину, щоб воно рівномірно прогрілося, щоб не було таке, що знизу воно вже розпалося, а зверху ще залишилося сирим. То перемішую його дуже часто. Закипіло. п'ять хвилиночок, п'ять не більше, щоб воно ще ставалося хрумким і тверденьким. І все. Зараз кидаю перчик горошком, перемішую це все, куштую на смак. Як воно мені проходить, не проходить. Зараз воно і солоденьке, я трішечки додала ще сольки, десь із чайну ложечку. Перемішаю це все діло і пішли по баночкам. Баночки гріються, як завжди. Розсипаю, закриваю. Все, потім покажу, що вийшло. Ось у такому вигляді я зараз буду його розкидати. Гляньте, воно ще все тверденьке, ще тримає свою форму, шкірочка не одійшла, якраз те, що треба. Все, починаємо розкидати. І ось результат моєї сьогоднішньої роботи. Ось такі перчики, гляньте, яка краса. Ціленькі, без шкурочок. Гляньте, яка краса. От. Кабачечки і синенькі. Ось, гляньте, як красиво. А ще закрила чотири баночки томату. І ще в мене банка компоту. Отак, повний стол смакоти і красоти на зиму. І вам смачного. Ось дивіться, які шматочки кабачечка. Він не м'який, він такий і проварений, а між чим він такий хрусткий. Чуєте, як ріжеться? І так само і перчик. Чуєте як? І уварений, але не розпався. Він ціленький, він хрусткий. Ой. А якби ви знали, яка це смакота. Готуйте, не, ні за що не хвилюйтесь і не бійтеся самі експериментувати. Немає в мене рецепту. Як вийшло, так і вийшло. Все роблю за смаком. І те, що в мене під рукою. Зібралися кабачки, зробила. Зібралась трошки синеньких, зробила. Де цибулина, морквина, де якась перчина, де що не є, все його в торбу, все на зиму. Гляньте, яка гарна цибулька в мене виросла. І зараз я її зріжу. Не вирву, а зріжу. Ось так десь, не дуже високо чи не дуже низько. І засушу цибульку.
Потім ось гляньте ще, скільки я кропу нарвала. Ось який величезний пучок. І хочу додати червоного перчику. У мене зараз він є, він куплений, це не мій. От, і нехай буде отака краса, це все засушу. І буде у мене на зиму така екзотична, гарна приправа овочева. Ну, починаємо працювати. Десь отак. Отак я буду зрізати. А ну вийде однією рукою. Виходить. Ножичок гострий. О, отак. А те нехай залишається. Зараз зрізаю, покажу, що в мене вийшло. Ось така краса цибульки. Гляньте, скільки я її і садила для того, щоб була зелена цибулька. І ось іще зірвала своїх перців. Це оті два, що висіли у мене три місяці. Нічого не робили, наче тепер нарешті почервоніли. Отаких два жовтих, ось тут уже його проїдає якась зараза, вже починає гнити. І отакі червоненькі. Їсти воно, мабуть, толку з нього ніякого нема, а для запашку порізати можна. Ось такою красою зараз я буду займатися. Оце отаку красу я зараз переріжу і на сушечку покладу. Оце ось велика перчина, це куплена, оце мої. Задля різнокольоровості усе зійде. А зимою воно все буде як знахідка. Порозрізала свої перчики. Гляньте, у них іще якась стіночка є. Я думала, тут зовсім буде гола шкірка. Тут іще, гляньте, по, по чотири, по п'ять міліметрів ще й стіночка є. Ну, така краса. Зараз будемо це все перерізати. Гляньте, як красиво, які кольори гарні. Я ж надіюся, що ці кольори так і залишаться. М-м, така приправа буде, як золото. Порізала перчик, гляньте, яка краса. Яка різна кольоровість. М-м-м. Оце буде приправка, кинеш у супик. М-м. У борщу його видно не буде. А от у супик, як кинеш, а воно такого кольору, м-м, запаху, смаку. М-м. Заготавлюємось на зиму. Ставимо на сушарку. Йому сушитися найбільше. Виставляю поки що сім годин і Хай буде і сімдесят градусів. І хай сушиться з Богом. У мене у сушарці є отака сіточка. Спеціально для того, щоб у ці отвори не випадало те, що порізано міленько. Кріп, там зелень. Ось зараз я порізала міленько перчик, щоб воно туди не падало, а гарно сушилося. Отака є сіточка. То сіточка була така міленька, як е, від комарів, отака тоненька. А другої у мене немає, а треба. Я взяла ось із мішка. Теж уже буде менше просипатися туди. І будемо сушити на такій сіточці. Ось такої краси вийшло аж цілих два отаких піддончика. І ставимо. Ставимо, нехай сохне. Сохне на зиму така чудова приправа. Ось таку красу я собі насушила. Гляньте, яка приправа. Різнокольорова, духмяна. М, яка краса. І зараз це все в баночку, і зимою у нас буде така чудова приправа. Ось така краса. Робіть і ви свої заготовочки, сушіть, консервуйте, і нехай зиму буде вам що достати і що з'їсти.